Ключ-підказка для вас до кінця літа. Давайте ми вашої підсвідомості запитаємося, на що звернути увагу, можливо, що встигнути до кінця літа. Давайте вам така підказка летить в простір. Колода попросилася в руки, буде три варіанти. Загадуйте свій варіант. Один, два, три. І поїхали. Перший варіант, хто загадав? Підказка вам. Подивіться уважно на карту, поставте на паузу, відсвічує. Поставте на паузу і подумайте, про що ця карта, про що вона вам говорить. Можливо, у вас підуть внутрішні ваші відповіді. Ніколи не відмовляйся від власної самореалізації заради того, щоб виправдати очікування інших. Виходьте з зони свого комфорту і не приносьте себе в жертву заради очікування інших. Ставте собі цілі і рухайтеся в своєму темпі, так як до тої цілі, якої ви хочете. Не оправдовуйте чужі очікування, вас будуть чекати одні розчарування. Ще давайте вам підказку візьмемо. Отут ви сидите в банці, а отут зібрала чемоданчик і з'їбалась на отдых. Ще не кінцева станція. Якщо тобі здається, що ти не на тому місці, на якому тобі треба зараз, рухайтесь, міняйте щось, щось планували. До кінця літа, хто хоче відпочити, саме пора. Другий варіант, хто загадав. Яка вам підказка? Так само ставте на паузу, думайте, про що вам ця карта. Для нових перемог важливо вміти розслаблятися. Пам'ятай, відпочинок такий же важливий, як і робота. Якщо ви не вмієте відпочивати, вчіться відпочивати. Я також в свій момент вчилась відпочивати. Тому що коли ти лежиш, включаються установки, сценарії, чого ти лежиш. Вчіться відпочивати, перезагружатись, і тоді не буде перегорання. І ще одну підказку. Купіть собі квіти. Не чекайте, поки вам подарує хтось. Жінка стає богинею тільки тоді, коли вивчає та приймає свою жіночність. Тут вам підказка: займіться своїм тілом, жіночністю, собою любимою, спа-процедури, сон, відпочинок, естетика, що вас наповнює, туди і рухайтесь. І третій варіант, хто вибрав. Про що вам ця карта? Пишіть в коментарях, про що вам ці карти метафоричні говорять. Іноді ти не отримаєш те, що хочеш, тому що заслуговуєш на краще. Ви поставили собі якісь цілі, ви чогось хочете досягти, але довіртесь Творцю, ви проходите урок на довіру Творцю. Якщо щось іде не за планом, то значить для вас готується щось набагато краще, а ви втримуєте цю парасольку і боїтеся щось втратити. Не варто боятися змін, найчастіше вони трапляються саме в той момент, коли потрібні. Мрійте, дійте, не стійте на місці і віддайтесь потоку.